Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Поки на графіку у нас біток штурмує сімдесят тисяч, зараз біржі намагаються максимально завлекти нових гравців у свою біржу і таким чином проводить багато промоакцій, і цим ми будемо користуватися і брати участь у всіх неризикових активностях, щоб збільшити свій депозит, нічим не ризикуючи на такому ринку, так як біржі зараз дуже щедрі. Ну що ж, а на огляді сьогоднішнього дня у нас буде гаманець від BitGet. Раніше у мене взагалі не було BitGet біржі, я її не реєстрував і вам зараз не потрібно. Все, що вам потрібно, це не полінитися і зробити пару дій, щоб отримати від тридцяти до вісімдесяти доларів гарантованого дропу. На це ви потратите близько семи-восьми доларів комісії. Детальну інструкцію ви можете знайти у мене в телеграмі, а зараз я намагатимусь вам показати на своєму же прикладі, як це можна зробити. Першим нашим кроком буде закачати додаток із App Store або ж Google Play Market, в залежності, який у вас телефон. Посилання ви можете знайти під відео або в телеграм-каналі, або ж просто вписавши bitget wallet ваш марк. Після того, як ми закачали, нас попросить створити гаманець. Ми його створюємо і вводимо пін-код такий, щоб ми його запам'ятали. Далі нам потрібно на головному меню нажати Back Up, це біля гаманцю, там буде такий значок. Нажимаємо його і нам потрібно зберегти сід-фразу. Обирайте, що ви хочете зберегти, тобто записати. Обов'язково його записуємо на ваш листочок та нас попросить ввести його повторно три фрази. Після чого нам покажуть, що ми дійсно все добре зробили. Наступний крок: гортаємо униз і бачимо промоакцію із Пепе і Шібою, де написано Fair Season п'ять Launchpool. Заходимо туди і нажимаємо Start Interaction на першу вкладку, після чого нас перекидує і пише, що ми успішно зареєстровані. Ця акція діє до одинадцятого числа, тому будьте певні, від даного моменту у вас є рівно один день, щоб це виконати. Тепер переходимо назад і нам потрібно внести депозит. Депозит я вносив сто п'ять доларів, щоб також було і на комісію. Тут головне не провтикати. Обирайте мережу ю ес ді ти бі і пі двадцять, бі ес кей, це Binance Smart Chain, це одне і те саме. Обираємо, що ми хочемо зробити на ось цю адресу депозит. Заходимо на вашу біржу, з якої нам потрібно буде перекинути сто п'ять доларів або сто десять, неважливо. Головне, щоб було завжди більше ста. І нажимаємо вивід і вводимо адресу цю, також вводимо бі і пі двадцять бі ес кей мережу. Після чого робимо усі звичні нам підтвердження, і буквально через п'ять-чотири хвилини наші активи будуть на нашому гаманці. Після того, як ви внесли ваш депозит, вітаю, вся тяжка робота була зроблена і нам залишилось буквально трішки. Далі в нижній колонці переходимо на Markets і вверху листаємо направо і нажимаємо Trading.
І заходимо на ей ай, меми, ну, неважливо, любе. Заходимо туди і бачимо, що справа е, такий значок, ручка там буде, нажимаємо туди і нас е, зразу вискочить, що ми можемо зробити скріншот. Зберігаємо наше фото і після чого переходимо назад у нашу ж акцію. Нажимаємо пункт два і зразу нас перекидує на реферальний код. Не, не бійтеся, його закриваємо, нажимаємо там Cancel і нажимаємо знизу на Telegram X. Нас перенаправляє на самий же Telegram, де одразу буде багато тексту, ви його весь видаляєте і робите, як у мене на екрані. Таким чином, спочатку вам буде потрібно зайти на Twitter bitget wallet, підписатися на них. І внизу, якщо ви не зможете, якщо вам не підтягне, внизу самому листаєте до цього поста і пишете коментар bitget wallet Fair Launchpool, там буде скорочено, ви побачите цей хештег. І вставляємо е, той скріншот, який ви зберегли, та відправляємо наш коментар до поста. Що ж, далі, третім пунктом у нас є набиття більше ста доларів об'єму на тих монетах, які будуть доступні у вас в списку Marketing Trending. Я ж виконував на трьох телефонах і брав різні. Головним чином не забудьте, що обов'язково вам потрібно обирати ту монету, на якій буде знизу значок Binance Smart Chain. Таким чином у вас буде менша комісія. І, ну, як очевидно, ми вводили ю ес ді ти в мережі Binance Smart Chain. На цьому телефоні я обрав Doge. Там була трошки велика волатильність, і в мене списало буквально дев'ять доларів майже на все про все вийшло, але на інших телефонах в мене там виходило п'ять-шість доларів, тому беріть таку монету, яка зараз стоїть і майже не рухається, і у вас буде менша комісія. Нажимаємо на обрану нашу монетку та обираємо Buy. І тут нас просить посвапати. Беремо наші ю ес ді ти Binance Smart Chain і свапаємо усі кошти на нашу монету. Робимо підтвердження, після чого нам прийдуть наші монетки. Е, міняємо місцями і тепер міняємо наші догі монетки або ж ті монетки, які у вас є, на ю ес ді ти. Пройде буквально тридцять секунд і я можу вас привітати, ви все виконали. Тепер нам залишилось тільки вивести наш депозит. Але тут є невеличка проблема, що нам потрібно будуть бі ен бі для виводу. Отож, першим ділом ми свапаємо наших п'ять ю ес ді ти на бі ен бі. Таким чином отримуємо газ і можемо тепер вивести наші ю ес ді ти на біржу. Для нашого виводу там нічого немає складного, переходимо на головну та нажимаємо Send і обираємо, е, з нашої біржі ту мережу, в яку ви хочете відправити. Не забудьте також, що це має обов'язково бути беп двадцять. Вставляємо туди і обираємо, скільки ю ес ді ти ви хочете відправити. Я ж відправляв всю суму, так як холдингу, е, на ці акції не потрібно. Після чого наші ю ес ді ти успішно відправились, ми можемо відправити Ті п'ять доларів B N B, які у нас залишились, також можемо відправити на ту ж саму адресу. Там немає різниці, усі, уся Binance Smart Chain мережа відправляється на ту ж саму, і незалежно, чи там U S D T, чи там B N B. Після того, як ми відправили, вітаю, ви все успішно зробили, і вам залишилось чекати буквально після одинадцятого числа три дні та очікувати гарантованого дропу від тридцяти до вісімдесяти доларів рандомно у різних монетах. Ну що ж, друзі, на цьому у мене усе. Дякую вам за перегляд. Побачимося у наступних відео, або ж ви можете перейти, передивитися мої попередні відео. Також вони більшість усі актуальні. До зустрічі!